Дівчата, ну що, давайте починати нашу активну закупку, активну підготовку до детокса. І, звичайно, починаємо ми з відділу овочів. Обов'язково, якщо є можливість, брати зелень, брати хрестоцвітні, брокколі, цвітна капусточка. Я обожнюю всі ці штуки і вам раджу. Будуть фази детоксикації працювати наповну. Далі, селера. Селера, якщо, знову ж таки, є можливість органічно, бажано, хто живе за кордоном, легше продукти біо є. Чому селера бажано органічна? Тому що от саме селера – це е, грязна дюжина, є такий список, і селера входить в цей список, тобто накопичує дуже багато всього, накопичує некорисного, тому селера органічна. Ось, авокадо теж дуже гарно буде взяти. Знову ж таки, все обирайте, що у вас є. Якщо у вас чогось немає, взагалі не проблема. Тобто берете зі свого списку, з того, що вам доступно. Бананчики, от я взяла лимони, взяла теж дуже гарно для печінки, для жовчного, для фаз детоксикації. Яблучки взяла. Далі я взяла хлібці безглютенові, дуже люблю рисові, дуже люблю е, кукурудзяні. Також зараз є е, хлібці з сочовиці, вони теж дуже, прям дуже-дуже смачні. Якщо знайдете, то візьміть спробувати, там ще і трошечки більше білочку. Ось. Так, а, паста, а, мигдалева паста без цукру. Теж як такий десертик смачненький, на хлібець намазали з бананчиком, з полуничкою. Вже у вас готовий перекус. Тобто я теж таку історію раджу. Далі йдемо в відділ заморозки. Тут ми можемо знову ж таки брати овочі, можемо брати фрукти. Я беру обов'язково креветочки для детоксу. Креветки теж у нас накопичують важкі метали, але це більш легкий білок, на детоксі нам згодиться. Рибку взяла, червону рибку можна брати, білу рибку беремо. Тобто, знову ж таки, те, що вам доступно. Я вам показую те, що в мене є, ви берете те, що вам доступно. Так, томати, томатна паста без цукру, чи томати, от в мене такі томати просто як рублені, пастеризовані. Дуже класна історія. Мені подобається, я безліч страв додаю, навіть та ж фаріната з капусти з томатиками йде. Дуже прям смачно, класно. Ось. Далі, відділ там, де можна взяти соєвий йогурт. Соєвий кокосовий йогурт, класна історія, але дивіться склад, щоб не було цукру. Якщо соєвий кокосовий йогурт недоступно, можете зробити по моєму рецептику.
Пробіотик теж от з такого молочка дуже-дуже круто. От бачите, молочко, молочко з гарним складом, без зайвих консервантів, в жестяній банці, абсолютно нормально. Але я також беру, мені подобається і таке Алпро кокосове молочко, мигдалеве таке беру молочко. Ось. Там гірше, зразу скажу, там гірше склад, там трошки більше буде консервантів, але ну, мені, в принципі, нормально, смачно. Інколи беру побалуватись, я б так <laughs> сказала. Ось. Так, безглютенові крупи я сьогодні не брала, тому що в мене повно безглютенових круп, у мене є і кіноа, і пшоно в мене є, сочовиця, нут, все-все-все в мене є. Тому таку історію я сьогодні не беру. Гречечка в мене є. Гречечку я завжди купую в Україні. В Німеччині теж є гречка, і зелена є гречка, і звичайна гречка є, можна знайти там в магазинах в турецьких. В турецькому точно, звичайно, є. Зелена гречка, дуже люблю млинці зеленої гречки, му зеленої гречки. Смакота просто нереальна. Якщо ви ніколи ще не пробували, то, будь ласочка, спробуйте, вам сподобається. Взагалі, чим більше рецептиків спробуєте, тим краще. Будете відкривати свої шори і будете казати мені величезне дякую, тому що і після детоксу будете це, ці рецептики використовувати, мої любі. Так, от далі я показую, що я закупила. Бачите, ось моя така міні-закупочка, <laughs> я ще квіти купувала. Також хочу вам показати, можна купувати готові вже боби, тільки склад, дивіться, будь ласка. Льняне сім'я я не брала, в мене воно дома є, але сфоткала вам. Це, до речі, псиліум теж майте на увазі. Ось такі чорні боби, вони ще більш корисні. А це безглютенові макарошки, теж дуже прям смачні. Якщо є змога, пробуйте. Ось, а це, до речі, з сочовиці хлібці. Е, насіння чіа. Е, в мене на постійній основі вдома є. Е, можна взяти також якісь горішки, якісь сухофрукти з гарним складом, теж це може бути вашим перекусом. А це я вам зняла, бачите, є такі вже розкрашені яєчки на Пасху. Ось, це в нас м, нут. Теж, бачите, який гарний склад, просто супер. Полегшуємо собі життя, як тільки можемо. Ось, а це відділ солодощів, які вам не буде хотітися, солодощі вам не буде хотітися їсти, тому що після детоксу міняються смакові рецептори, і це вже стає не так актуально. Бачите, ну тут вони всі такі гарні, можливо, трошечки там на Великдень поїсте, але не буде вже такої тяги величезної.